Виконуємо номер дев'ятсот тридцять сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди площу зафарбованої фігури, малюнок сорок вісім, якщо сторона квадрата дорівнює тридцять п'ять міліметрів, а діаметр круга двадцять два міліметри. Площу зафарбованої фігури ми знайдемо як різницю площ квадрата зі стороною тридцять п'ять міліметрів і круга, діаметр якого двадцять два міліметри. Знайдемо радіус нашого круга. двадцять два поділимо на два. Маємо одинадцять міліметрів. Площа фігури дорівнює різниці площ квадрата, площа квадрата – це сторона в квадраті, і площа круга – це пі ар квадрат. Ну, а тепер будемо рахувати. Сторона квадрата у нас тридцять п'ять міліметрів, тому це буде тридцять п'ять в квадраті. Відняти три цілих чотирнадцять сотих помножимо на одинадцять в квадраті. Порахуємо тридцять п'ять в квадраті. тридцять п'ять помножимо на тридцять п'ять в стовпчик. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, до два – сімнадцять. три множимо на п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три множимо на три – дев'ять, до один – десять. Виконуємо додавання. п'ять, дванадцять, два, один. Вийшло тисяча двісті двадцять п'ять. І тепер три цілих чотирнадцять сотих помножимо на одинадцять в квадраті. одинадцять в квадраті – це сто двадцять один. Множимо три цілих чотирнадцять сотих на сто двадцять один. чотири множимо на один – чотири, один на один – один, три на один – три. На два – вісім, два, шість. І знов на один. чотири, один, три. Виконуємо додавання. чотири, дев'ять, дев'ять, сім, три. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали тисяча двісті двадцять п'ять відняти триста сімдесят дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих. Ну і останній стовпчик віднімаємо. тисячу двісті двадцять п'ять віднімемо триста сімдесят дев'ять цілих дев'яносто чотири сотих. десять відняти чотири – шість, дев'ять відняти дев'ять – нуль, чотирнадцять відняти дев'ять – п'ять, одинадцять відняти сім – чотири і одинадцять відняти три – вісім. Вийшло вісімсот сорок п'ять цілих шість сотих міліметрів квадратних. Записуємо відповідь.
вісімсот сорок п'ять цілих шість сотих міліметрів квадратних. Номер дев'ятсот тридцять сім виконано.